Евгенія та її подруга Інна вже більше години сиділи в кафе, напружено вдивляючись у вікно, немов намагаючись не пропустити важливий момент. Вони випили по дві чашки кави, наїлися пиріжками до відвалу, але на вулиці нічого абсолютно не відбувалося. Женя не витримала і проривала тишу. Досить вже, мені набридло безглуздо тут сидіти. Немає там нічого, ти, напевно, все переплутала. Мій Артем не такий, ми вже прожили разом півжиття. Характер у нього, звичайно, не найкращий, але на зраду він точно не здатний. Пішли звідси. А то на нас вже починають косо дивитись. Однак Інна залишилась непохитною. Та почекай ще десять хвилин, та й потім підемо. Кінець робочого дня вже скоро, наші голубки повинні з'явитись. І я тобі кажу, я декілька разів бачила твого чоловіка з цією дівчиною. Вона точно його коханка. І ось Женя прижалася до вікна і дійсно побачила свого чоловіка, що виходив з офісу під руку з молодою пишногрудою дамою. Він відкрив їй двері машини і допоміг сісти. Його вигляд випромінював гордість і щастя, що поряд з ним така жінка. Женю різко кольнуло серце, її переповнила жара, вона ледь не закричала від болю. Інна миттєво помітила це і стала махати на неї салфеткою. Принесла воду. Жень, тобі погано? Візьми стакан води. Ой, яка ж я дурна, хотіла як краще, але тепер ти знаєш правду. Женя випила воду і важко зітхнула. Та нічого, просто серце шалить. Може, це від кави. Але, може, це й не коханка, а просто колега чи знайома. Все, <laughs> з мене вистачить цих детективних історій. Мені вже час додому, Артем, може, повернувся, а я ще не приготувала вечерю. Роздратована Інна буркнула. Ну і добре, <laughs> не віриш, не треба. Ти сама вирішуй, що робити. Женя почала вагатися і мучити себе. Ми вже десять років разом, а я таки не змогла завагітніти, скільки не намагалась. Може, тому Артем знайшов собі дівчину, щоб вона народила йому спадкоємця. І що тепер? Як далі жити? Я ж любила його. А що взагалі з родиною?
Інна, бачачи, що подруга страждає, раптом запропонувала. Знаєш що, не переймайся так. Тут неподалік є перевірена гадалка. Наші дівчата звертались до неї вже багато разів. Кажуть, що вона не бреше. Вона точно скаже правду про твого Артема. Ось побачиш. Женя натомість з істеричним сміхом відповіла. Ну що ти, Інно, нам по тридцять років. Я не вірю в ці гадання. Це все дитячий садок. Ніяких гадалок, це шарлатанство. Вони тільки гроші викачують з людей. Але якщо ти хочеш, то пішли. Може, хоч розвеселить, що вона там мені нагадає. Скільки бере за прийом твоя провидиця? Напевно, немало. Подруга відповіла. Та ні, насправді вона нічого не бере. Тільки якщо хоче щось залишити в знак вдячності. А сама не просить. Женя, хоч і трохи побоюючись, все ж таки вирішила піти до тієї гадалки. Вона очікувала побачити містичні атрибути, свічки, напівтемряву, жінку в чорному капюшоні, обов'язково колоду карт Таро. Проте, коли двері відкрила кругла і усміхнена старенька жінка, Женя навіть була розчарована. Пенсіонерка провела їх на звичайну кухню, посадила на стілець і тихо сказала: «Давай руку, подивлюсь, чим прийшла». Гадалка довго вивчала лінії на руці, водила пальцем і щось там собі шепотіла, а потім несподівано сказала: «У тебе нелегка доля, багато труднощів, але ти вистояла. Ти добра й чуйна, багато хто цим користується. Не сумуй, твій чоловік – це не твоя доля. Ви різні, і ти знайдеш своє щастя. Сьогодні ввечері пускай в дім бродягу. Ось він і буде твоя доля». Женя ледве стримувала сміх. Подякувала старенькій і разом з подругою вийшла з квартири, думаючи про те, що це все абсолютна нісенітниця і нічого конкретного вона сказати не може. двадцять перше століття, а люди все ще вірять у таку марність. Ввечері розпочався сильний дощ. Женя закінчувала приготування вечері, але Артем все ще не повернувся додому. Їй стало сумно і самотньо, вона сіла біля вікна, прикрила очі і почала згадувати своє життя.
В дитинстві Женя була справжньою бешкетницею. Батько працював кочегаром, а мати прибиральницею у школі. Жили вони досить важко, ледь-ледь зводили кінці з кінцями. Шоколадні цукерки вона бачила лише на великі свята, і весь її одяг вже був вжитий. Мама завжди була втомленою, а батько любив випити і часто влаштовував сварки. Тому більшу частину часу Женя проводила на вулиці, граючи з дворнягою і підгодовуючи всіх тварин в дворі, за що часто отримала від матері на горіхи. Школа була для неї справжнім випробовуванням. Мати не могла дозволити нові портфелі або ручки, а Женя носила підшитий одяг від чужих плечей. Її дражнили, ображали однокласники, але вона не лякалась і разом з другом Матвієм завжди вступала в бійку. Хоча вчителі не любили її поведінку, вони цінували її талант до математики, часто відправляли її на конкурси, де вона завжди перемагала. Матвій був її єдиним другом, тихий, сором'язливий хлопець, який розумів труднощі Жені. Після школи Женя без проблем вступила на економічний факультет університету і успішно його закінчила. Її брали на роботу в солідну фірму, де вона швидко зарекомендувала себе. Артем – син заможних батьків, завжди дивився на Женю з висоти. Але на корпоративі, коли Женя вигравала конкурси, Артем почав звертати на неї увагу. Вони потрапили в одну команду, і хоча Артем трошки нервував, Женя його підтримувала. Після цього між ними зав'язався роман, який закінчився пишним весіллям. Женя не знала, чому вона полюбила Артема, але без нього вона вже <laughs> навіть не могла уявити своє життя. Батьки Жені померли, і Артем став єдиною родиною. Спочатку всі навколо чекали на спадкоємців, але роки йшли, а дітей не було. Артем відмовився проходити обстеження, і проблема залишалася невирішеною. Женя прагнула до ідеального образу дружини, але відчувала, що між ними зростає невидима стіна. Їх стосунки ставали все більш віддаленими, а Інна допомагала їй відкрити очі на зраду. Женя вирішила спробувати допомогти незнайомцеві, який виявився її колишнім однокласником Матвієм. Вони багато років не бачились, і Матвій виявився бездомним. Женя запросила його до себе, а у відповідь Матвій запрошував її на благодійний обід, який готував для нужденних. Вона стала відвідувати ці обіди, намагаючись знайти своє нове місце у житті і допомагати тим, хто мав потребу у підтримці.
Ці нові взаємини не тільки допомогли Жені знайти своє призначення, але й нагадали їй про важливість людської доброти. Вона розуміла, що не завжди варто шукати любов і щастя там, де її не можеш знайти. Інколи це можливо знайти у допомозі іншим і у вмінні радіти кожному моменту свого життя. Розлучення з Артемом стало для Жені важким, але вона знайшла новий сенс у житті і змогла відновити своє серце і душу. Кожен раз, коли вона зустрічала Матвія на обіді для нужденних, вона відчувала радість і вдячність за новий початок. Женя не могла не відчути легкого почуття винності, коли Артем повернувся додому і знайшов її сидячою біля вікна. Він розпитав, чому вона виглядає настільки сумною і розгубленою. Женя ухилилась від відповіді. Сказала, що просто багато думала про життя, що їй потрібно трішки часу на роздуми. Артем, помітивши її незвичний настрій, спробував загладити ситуацію обіймами і приготуванням їжі. Але всередині Женя вже давно прийняла рішення. Ніч після відвідин гадалки Женя вирішила зробити великий крок і звернутися до фахівця з родинних проблем. Вона записалася на консультацію до психолога, сподіваючись знайти шлях для розуміння ситуації і з'ясувати, чому її життя стало таким, яким воно є. Перший сеанс виявився досить важким. Женя довго і важко говорила про свої почуття, про відсутність дітей, про відчуття зради і болю, які накопичили за всі ці роки. Психолог натомість допоміг Жені розібратися у своїх емоціях і подивитися на ситуацію з іншого боку. Виявилося, що її почуття неповноцінності та страхи мали глибоке коріння в дитинстві, коли вона завжди відчувала себе не такою, як інші. Її мати часто порівнювала її з іншими дітьми, що призвело до низької самооцінки, яку Женя несла протягом всього свого життя. Артем продовжував вести своє життя, як і раніше. З кожним днем Женя все більше віддалялась від нього, відмовляючись від спільних поїздок та святкувань. Вона все частіше проводила час на самоті, читаючи книги про саморозвиток і духовність. Один з таких вечорів вона вирушила на лекцію про мистецтво самовдосконалення, яку проводив відомий тренер.
Лекція стала для Жені відкриттям. Вона дізналася про різні техніки медитації та релаксації, які допомогли їй зменшити стрес і тривогу. Вона почала практикувати медитації щодня, і це допомагало їй знайти свій внутрішній спокій. Життя стало менш хаотичним, і Женя почала відчувати себе більш впевнено. Її новий стан душі привернув увагу нових знайомих. В одному з соціальних заходів Женя зустріла Наталю, жінку, яка також переживала непрості часи і знайшла підтримку в групі взаємодопомоги. Наталя стала для Жені близькою подругою. Вони багато говорили про свої проблеми і ділилися порадами. Женя вирішила, що настав час знайти своє нове заняття, яке б приносило їй радість і задоволення. Вона записалася на курси живопису, захопленням яким вона завжди мріяла займатися. Це хобі дало їй можливість виражати свої емоції через мистецтво, що стало справжнім відкриттям для неї. Поступово Женя стала все більш відвідувати культурні заходи, виставки та театральні постановки. Це допомагало їй розширити свій кругозір і знайти нові інтереси. Вона помітила, що їй подобається брати участь у різних соціальних ініціативах і почала волонтерити у місцевому притулку для бездомних тварин. З часом Женя стала впевненіше в собі і в своїх рішеннях. Вона розуміла, що її життя не закінчується через одне неприємну обставину. З новим баченням вона вирішила, що не буде більше триматися за минуле і спробує відкрити нові можливості для себе. Після того, як Артем спробував ще раз поговорити про їхні стосунки, Женя була відверта з ним. Вона розповіла йому про те, що дізналася на психологічних консультаціях, про свої почуття і про те, як відчуває себе зараз. Артем, хоча й здивований, але прийняв її слова з повагою і згодою. Женя вирішила, що переїхати в інше місто, щоб почати нове життя з чистого аркуша, буде вдалою ідеєю. Це було досить непросто, але вона знала, що це необхідно для її розвитку і щастя. Новий початок приніс їй нові можливості для кар'єрного зростання і особистого розвитку. З кожним днем Женя ставала все більш щасливою, вона завела нових друзів і налагодила нові стосунки. Її життя було наповнене новими викликами і радістю. Вона розуміла, що її справжнє щастя залежить від її внутрішнього стану, а не від обставин чи інших людей.
Женя продовжувала працювати над своїм саморозвитком. Відвідувала тренінги і семінари, що допомагали їй зміцнити свою впевненість. Її життя стало насиченим і багатим на події, а минулі труднощі стали частиною її особистої історії. Під час однієї з поїздок вона натрапила на виставку живопису, де виставляли роботи талановитих художників. Її роботи, які вона створювала на курсах, були включені в цю виставку. Це стало для неї великим досягненням і підтвердженням того, що вона знайшла своє покликання. Женя також знайшла новий сенс у волонтерській діяльності. Вона організовувала благодійні заходи для допомоги нужденним і бездомним, використовуючи свої зв'язки і ресурси, які вона здобула завдяки своїм новим знайомствам. Нарешті Женя зрозуміла, що справжнє щастя не завжди можна знайти в зовнішніх обставинах. Воно знаходиться всередині нас і в тому, як ми ставимось до себе і до свого життя. Її нове життя було сповнене радості, самореалізації і відчуттю, що вона живе в відповідальності до своїх цінностей і до своїх мрій. І кожного разу, коли вона дивилась на вікно свого нового будинку, вона відчувала, що відкриття нових можливостей і новий погляд на життя допомогли їй знайти справжню внутрішню свободу і справжнє щастя.